Добрий день, мої маленькі друзі! Давайте згадаємо казочку, яку ви добре знаєте. Як вона називається? Так, ця казочка називається "Ріпка". Хто її посадив? Так, ріпку посадив дідусь і гарно її поливав. Виросла ріпка велика-превелика. Він її за чуба брав, із земельки витягав, аж хрусь, і чубчик відірвався. Малятка, намалюємо ріпці чубчика. Для цього нам потрібні серветка, аркуш паперу, де намальована ріпка, гуашева фарба зеленого кольору, пензлик і баночка з водичкою. Вмочаємо пензлик у фарбу і малюємо зверху вниз над ріпкою пряму лінію, потім іще одну, і ще одну. Ось такий гарний зелений чубчик вийшов у моєї ріпки. Дітки, а який чубчик вийшов у вашої ріпки? Чекатиму фото ваших робіт. На цьому я прощаюся з вами. До побачення!